І так, я знову в ефірі. Всім привіт. Ми продовжуємо читати книгу Дарки Озерної "Бути окей". Бажаю всім приємного прослуховування. 5. Сезонне афективне порушення. З цього розділу ви дізнаєтеся, чому зима може надовго псувати настрій, чи допоможуть тут шопінг, глінтвейн або кублення в ліжечку, чим відрізняється зимова хандра від сезонного афективного порушення, а також чому влітку інколи буває нестерпно та безнадійно. Ну, або ж я б це назвав Summertime Sadness. Як авторка публікацій про здоров'я, я відчуваю настання найкоротших днів у році не лише за довжиною світлового дня і за медійним запитом. Треба терміново писати про осінню хандру. Людям важливо зрозуміти, як пізно восени і взимку зберегти енергійність і добрий гумор. На жаль, літній період поганого настрою деяких людей та річний пік самогубства найдовші дні в році поки що залишаються поза увагою журналістів. Мабуть, про глінтвейн і нові рукавички писати безпечніше. Сезонне афективне порушення САП – це регулярний депресивний розлад, що стається в певну пору року. САП вважають частиною великого депресивного розладу чи біполярного розладу. Тобто це не окреме порушення, зимове САП, яке в північній півкулі починається приблизно в листопаді і минає навесні, коли танцюють сніги і ріки полишають свої береги. Є літній САП, приурочений до довгих днів до і після літнього сонцестояння. Йдеться знову ж таки про північну півкулю. І зимове, і літнє САП виражаються як поганий настрій, сум, байдужість, відчуття безнадії та нікчемності. Проте взимку люди радше схильні до малої активності, сонливості і переїдання. Літнє САП забирає спокій, сон, апетит і приносить невгамовну збудливість і тривожність. Деякі люди переносять САП так само важко, як і велике депресивне порушення, і навіть можуть поводитися агресивно чи робити спроби самогубства, тому цей розлад не можна ігнорувати ані тим, хто від нього потерпає, ні лікарям, які скаржаться на кволість та апатію. Якщо ніяк не лікувати це порушення, воно може повторитися через півроку, тож зіпсовані будуть і літо, і зима. Почнемо із зими.
Зимове сезонне афективне порушення. Найчастіше від цього розладу потерпають молоді жінки, які живуть у середніх і північних широтах. Серед чоловіків САП трапляється в 4 рази рідше. Якщо в людини або в її родичів були в житті випадки депресії, шизофренії та біполярного розладу, то шанси мати зимовий САП ще більші. Прошу вас, не переймайтеся зараз, якщо зима забирає у вас жвавість і сили, зимового САП є субклінічна форма, ота сама зимова хандра, діагноз САП ставлять, якщо депресивні симптоми розпочинаються саме із суттєвим скороченням світлового дня, ми навіть навесні спостерігаються дві зими поспіль, а за все життя депресивних зим було більше, ніж недепресивних. Цей діагноз ставлять, якщо симптоми депресії щороку починаються та минають в один і той самий час. В Британії від САП потерпає 2% людей, а від його субклінічної форми вдесятеро більше. На Алясці САП є в 9% місцевих мешканців. За посиланням в примітці ви можете знайти опитувальник англійською мовою для діагностики САП. Чому деяким людям до розпачу сумно в дні, коли час відзначати свята солярного циклу? Причина криється в балансі нейромедіаторів, який у чутливих людей порушується. Пригадуєте нейромедіатор серотонін, той, який нам потрібен для бадьорого активного стану, який утворюється з амінокислоти триптофану. Ця біохімічна деталь важлива у разі розладів настрою, до яких належить і САП. Мозкові стає замало серотоніну, тож мозок сумує, гальмує, почувається гірше за всіх та інколи вимагає від решти тіла компенсації у вигляді їжі. САП вражає не всіх, тут є сильна спадкова складова. У чутливих до змін сезонів людей щось особливе відбувається з утворенням і прийняттям серотоніну, зокрема взимку в нейронах може ставати більше переносника серотоніну, який його буквально відкачує із синапсів нейронних з'єднань. В результаті нейрони менше піддаються дії цього нейромедіатора, скільки буде того переносника, залежить від кількості світла, що нас осяяло протягом дня. Крім цього, в людей із САП буває забагато гормону мелатоніну, як наслідок надто довга біологічна ніч, бо стався збій внутрішнього годинника. Внутрішній годинник розташований у сховищі душі, за версією античних греків, тобто в гіпоталамусі. У ньому циклічно вмикаються та вимикаються гени, залучені до передачі сигналів решті тіла спати чи не спати. Практично всі процеси в нашому тілі мають циркадну, тобто Довколаденну циклічність, виділення низки гормонів, робота імунної системи, очищення мозку, зміни поверхневої температури шкіри, відновлення м'язів і шкіри. Початок біологічної ночі в кожної конкретної людини визначають за тим, коли виділяється гормон мелатонін. У людей вечірнього типу, яких в народі називають совами, мелатонін виділяється ближче до опівночі, а в тих, хто тяжіє до ранніх пробуджень, мелатонін виділяється на кілька годин раніше. Сови частіше потерпають від зимового САП та його легшої форми зимової хандри. У випадку зимового САП робота внутрішнього годинника може розладнатися, відчуття доби зсувається на кілька годин, біологічна ніч та, відповідно, біологічний ранок настають пізніше. Нам частна робота в організмі хвилями розливається мелатонін, а серотоніном і не пахне. Важливо, що мелатонін якраз утвориться із серотоніну, тому взимку, коли мало світла, значна частка серотоніну йде на синтез мелатоніну. Тому нічого для бадьорості не залишається. Це дуже спрощене пояснення, але його цілком достатньо для обґрунтування таких дій, як консультація з лікарем щодо прийому антидепресантів, облаштування яскравого освітлення, прийом вітаміну Д та когнітивно-поведінкова терапія, зокрема у вигляді самодопомоги чи групових консультацій. Як ви бачите, свічечки, ковдрочки, гаряче вино і шопінг чомусь не допомагають, хоча ми до них ще повернемося тепер детальніше. Антидепресанти – це сполуки, що допомагають мозку відновити належний рівень нейромедіаторів, щось на кшталт страхових коліс на дитячому велосипеді. Лікар може призначити антидепресанти, якщо симптоми САП дуже суттєві і важкі, а також є загроза втрати працездатності чи життю. Якщо є САП, антидепресанти допомагають серотонінові довше залишатися в синапсах і активувати нейрони, аби в наших емоційних контурів були ресурси позитивно сприймати світ, а ми нормально прокидалися і не жили мареннями про смаколики. Тільки прошу, не вважайте, що антидепресанти – це ліки від зайвої ваги взимку, це засіб від порушення настрою. І щоразу, як йтиметься про фармакологічні препарати, нагадуватиму: жодного самолікування, будь ласка. Антидепресанти бувають різні, і те, що допомогло подрузі, вам може нашкодити. Вітамін Д. Прийом вітаміну Д взимку – рішення не універсальне, але може стати в пригоді. Взагалі, тільки-но настане зима, починається питання про те, пити чи не пити пігулки, тож нумо розберімося. Вітаміну Д може бракувати взимку та цілий рік деяким людям у наших широтах, тож немовлята на виключно грудному вигодовуванні, веганам, людям літнього віку чи тим, кого ожиріння або хвороби шлунково-кишкового тракту, зимова депресія сама по собі не означає нестачі вітаміну Д.
А його прийом не гарантує, що ви позбудетеся всіх симптомів, а проте низькі показники вітаміну Д бувають у людей з депресією. Щоб дізнатися точні значення, можна зробити аналіз крові. Рівень нижчий за 20 мг, 20 нанограм на мілілітр вважається недостатнім. І в такому разі слід пити вітамін у препаратах, аби компенсувати його нестачу. Вітамін Д надходить з їжею тваринного походження, масло, жирна риба та утворюється в нашому тілі з холестеролу. Перша реакція синтезу відбувається в шкірі під дією ультрафіолету, тому взимку в краях північніших за 30 градусів північної широти вітаміну Д людям може бракувати, адже доводиться одягатися і не підставляти шкіру під сонце. Не все так погано, позаяк ми маємо певні запаси цього вітаміну в тілі, завдяки чому дехто може дотягнути до весни, тому якщо у вас щозими спостерігаються симптоми САП чи просто сильна кволість, без депресії, ще часті застуди, випадання волосся і погане загоєння ран, і ви маєте зайві кілька сотень гривень, можете здати аналіз на вітамін Д. Залежно від його рівня в крові, лікар призначить дозування. З цим вітаміном слід бути обережним, оскільки надто високі дози токсичні. Ну та, я читав статтю, як в Британії помер чоловік від хронічного передозування вітаміном Д. Тож взимку, якщо у вас САП чи ви належите до перелічених груп ризику або є інші симптоми можливого браку вітаміну Д, ви можете перевірити, чи не в ньому проблема, і виправити ситуацію медикаментозно. Незалежно від зв'язку САП та рівня цього вітаміну, показники його мають бути в межах норми. Він-він, як то кажуть. Знаю, багато хто п'є вітаміни і без аналізів і каже, що ой, як стало краще, але це абсолютно хибний підхід. Але це абсолютно хибний підхід. Дія наосліп позбавляє вас не лише грошей на пігулки, які можна було б зберегти, а й розуміння свого стану, не кажучи про можливість нашкодити собі високими дозами вітаміну Д. Якщо симптоми порушення помірні, загрози для життя і працездатності немає, можна просто навчитися жити із САП і запобігати його наслідкам. 6 тижнів групових сеансів когнітивно-поведінкової терапії не поступаються за ефективністю світловій терапії, свідчать дослідження. Навіть самодопомога, коли ми самі міркуємо, як дожити до весни, не скиснути і не набрати вагу, діє. В чому полягають такі психотерапевтичні підходи до подолання САП? З причиною розладу розбиратися не потрібно, головне змінити ставлення до власного стану. Це сезонний розлад. Він мине, я знаю, в чому його причина, і не звинувачую себе в тому, що я лінива і безвольна. Ніхто мене не хоче образити. Нічого страшного не відбувається, просто зараз Просто зараз я дивлюся на світ через такі лінзи, які все спотворюють, це скоро закінчиться. Можливо також зосередитися на тому, що приносить користь і задоволення, отже допомагає серотоніну утворитися в надрах мозку. На сеансах терапії людей, що переживають САП чи зимову хандру, вчать їсти менше борошняних виробів і солодкого, і навіть якщо дуже хочеться, та вживати більше овочів та білка, не відмовлятися від спілкування, розваги і перебування на повітрі, хай там які погані дні, хай там які погані погода і настрій. Розповідають там і про світлову терапію та антидепресанти, якщо на всю зиму лишитися вдома в кублі, краще не стане, не знаю, чи є в нас курси, де вчать зимувати, вважайте, що ви вже їх пройшли. Світлова терапія – це не вогні нічного міста і не свічки в темній ванні, хоча це теж непогано. Сенс світлової терапії в тому, щоб імітувати яскравий світанок, в якому переважає блакитне світло. Найкраще для цього вимкнути вдома джерело світла і бути собі поруч, снідати, читати, робити зарядку, не витріщатися на світло, але й не лежати із заплющеними очима. Має бути дуже яскраво, 10 тисяч люксів чи бодай 5 тисяч, але тоді на світлі перебувати треба довше. Для порівняння, місячне сяйво до одного люкса, яскравий літній день 100 тисяч люксів, а зимовий тільки 20 тисяч люксів. Світлова терапія – це дорожче, ніж пити антидепресанти, однак вона ефективно лікує САП чи запобігає його розвитку. Не все ідеально, світлову терапію не можна поєднувати з низкою ліків, мелатоніном, літієм, антипсихотиками і навіть деякими антибіотиками. Ідеальні освітлювачі для терапії мають бути не галогенові, не люмінесцентні, не ті, що призначені для обігріву або для засмаги. Вони не повинні випромінювати ультрафіолет, лише світити холодним білим світлом. Однією з назв таких приладів є Mood Lamp, світильник для настрою. Світлова терапія до нас іще не докотилася, аби піти і купити потрібні вироби, проте я дарую ідею для стартапу. Ринок освітлювачів, так званих світлових боксів, та навіть світлових кафе в світі розвивається, і ви ще можете вскочити в перші вагони цього бізнесу в Україні. В інтернеті можна замовити що завгодно. Ось мене вразила історія молодої науковиці в Швеції, яка захистила дисертацію про біоритм, та потім відкрила кафе, де люди можуть під яскравим білим світлом попити кави з пляцком, даючи мозкові дозу серотоніну. Зараз на батьківщині Карлсона та Мумі-тролів працює багато світлових кафе, адже САП там дуже поширений. А тепер перейдімо до літнього САП.
Літнє сезонне афективне порушення. Цей стан досліджений значно менше, щось він має спільне з зимовим САП, пригнічений настрій, апатія, плаксивість, безрадісність, але є й відмінності. Улітку люди із САП радше надто збуджені, тривожні, не хочуть їсти і спати, та місця собі не знаходять. Власне, ідеальний варіант для них тусити по фестивалях і водити козу. Підозрюю, що літній САП багатьох влаштовує, а поганий настрій при цьому люди пояснюють втомою чи конфліктами. Що більше всього відбувається, то більше приводів для образ, якщо у них є схильність, проте не все так весело, рівень самогубств зростає навесні, коли дні стають довшими, дерева розквітають і серотоніну більше, є можливим поясненням цього сумного феномену і розвиток депресії в теплу і сонячну пору року механізм. Тут найвірогідніше дзеркально-симетричний розвиткові зимового САП стає надто мало мелатоніну, біологічна ніч наступає пізніше і закінчується раніше. Надлишок серотоніну зумовлює неспокій, складність із гальмуванням квітнення тут також відіграє не останню роль, особливо вітрозапильних дерев, як от береза чи буренів, зокрема амброзії та різних злакових. Сезонні алергії, зумовлені ними риніти у 42% випадків супроводжують весняно-літню депресію, та сама алергія не призводить до суму, причина полягає в роботі імунної системи при запальному фоні та депресії. Трохи біохімії. Це не конче запам'ятовувати, але мене вражає те, як все пов'язано в нашому організмі, тому хочу про це розповісти, а потім буде план дій. Отже, серотонін у розділі про нейромедіатори ми говорили про те, що в мозку він діє як медіатор, а в крові як гормони впливає на роботу імунної системи, кожна клітина імунної системи та бодай один тип рецепторів до серотоніну, а також до мелатоніну. Той серотонін, що в крові, утворюється в кишківнику і на мозок не діє, і це нагадаю, що серотонін утворюється з амінокислоти триптофану, а мелатонін з серотоніну людей із сезонними алергіями навесні та влітку вищий рівень триптофану в крові. Надлишок серотоніну надмірно активує імунну систему так, що вона реагує там, де слід бути толерантною, і це проявляється як алергія та і високий прозапальний фон. До речі, інколи люди, які часто хворіли на застуди і мали депресивний розлад після початку лікування антидепресантами, що заважають клітинам поглинати серотонін і тим самим продовжують його дію, так звані синтетичні інгібітори зворотного захоплення серотоніну стають стійкішими до застуд. Згадуйте цей сюжет про баланс в роботі імунної системи, алергію, серотонін щоразу, як це хочеться зміцнити імунну систему. І що з усім цим робити? Лікуйте сезонні алергії, навіть якщо у вас немає літнього афективного порушення, нежиті набряк слизової носа вам ні до чого. Останні клінічні настанови радять використовувати лише глюкокортикоїди інтраназально, тобто ніс, це зменшить локальну імунну реакцію і не зачіпатиме решту імунної системи. Подбайте про затемнення і охолодження спальні. Спати треба в кімнаті, де немає світла, а тому в тому числі нічників, годинників на телефоні тощо і прохолодно. Порадитися з лікарем щодо додаткового вживання мелатоніну для поліпшення сну. Якщо важко заснути, мелатонін варто приймати за 5-6 годин до бажаного сну, а якщо ви просинаєтеся серед ночі, то за 2 години до сну. Крім цього, мелатонін потрібен для підтримки балансу в імунній системі, аби зменшити зайве запалення і вияви атопічного дерматиту. Відвідайте лікаря, можливо, знадобляться снодійні чи взагалі антидепресанти. Не приймайте в цей час доленосних і негативних рішень, як от щось чи когось покинути з прокльонами, якщо знаєте, що травень і червень несуть афективне порушення. Так, ну що ж, поки що на цьому я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Всім па-па.